Що у нас сьогодні? А у нас сьогодні полтавські галушки, так як ми живемо в Полтаві. Полтавські галушки. Один стакан беру двісті грамовий. Кефір. Кажуть кефір, у нас кажуть кисляк. Кисляка. Так, таку щепоточку гарненьку, десь пів чайної ложечки солі кидаю. І одне яєчко. Добавляю одну чайну ложечку соди. Не гашу ж нічим, бо кисляк його погасить, кислий. І буду додавати борошна і вимішувати. Вимішую рукою. Бачите, без перчаток. Так, ще трішечки, бо ще трішки липне. Так, дивіться, я замісила своє тісто. Це в мене на стакан кисляка. Я зважила. Борошна пішло чотириста грам, рівно чотириста грам. І ще двадцять грам я ось собі посипати на підсипку буду катати. Дивіться, яке тісто. Воно аж липне, гляньте ще, бачите? Не забивайте дуже тісто, бо буде, тугі будуть. Треба, щоб воно липло, бачите? А так м'якесеньке, гарнесеньке, дивіться, яке тісто. І залишаю це тісто десь хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб воно просто набухла клітковина. Так, поки наше тісто там лежить, відпочиває, я взяла полукільцями цибульку, порізала, кину сюди проварене м'ясо, трошки так обсмажу із цибулькою. Так, галушки я свої накатала. У мене вийшло тут тринадцять і доця катає чотирнадцять. Так, ставлю сковорідку, ложу марлею, вливаю сюди чашку гарячої води. Зараз накрию кришкою і хай закипа. Вода закипіла у мене. І я отак на марлейку викладаю свої галушечки. В кого що є, я вже так привикла в плані того, що видивилась такий лайфхак, не треба на каструлю ту зав'язувати. Но я ще собі не купила такої пароварки. Як куплю колись, буду готувати. А зараз накриваю кришкою і даю п'ять хвилин. Через п'ять хвилин витягаю. Ну що, як вам наші полтавські галушки? Щас помастимо. У нас в сім'ї кожен любить їсти їх по-різному. Ось такий у нас обід. Дивіться, я буду їсти із отакою зажарене м'ясо із цибулькою. А папа наш любить з бульйоном. Такий бульйон, м'ясо і багатенько часничку.
Біла моя.
Ось такою. І гірчичка ще зараз достану. Ось такий обід. Смакуй.